Вітаю, шановні глядачі. Представники так званих народних республік наполягають, що їхня юрисдикція має бути розповсюджена на всю територію Донецької і Луганської областей. Очевидно, це і може бути новим планом Володимира Путіна – відвоювати українські території, маючи на увазі, що це не війна проти України, а війна так званих армій Донецької і Луганської народних республік за відновлення їхньої територіальної цілісності. Саме так Росія поводила себе у Грузії. Під час російсько-грузинської війни російська армія окупувала терени Абхазії і Південної Осетії, які до цього часу жодного дня не були під контролем маріонеткових урядів в Сухумі і Цхінвалі. Однак ця окупація відбувалася під приводом того, що відновлюється територіальна цілісність держав, яких ніколи не було на політичній карті світу. Тепер до таких держав додаються дві українські області, на частині територій яких утворено самовиголошені республіки. І пояснюється необхідність боротьби за відновлення їхньої території єдиним народно-господарчим комплексом. Це улюблені пояснення окупантів. Саме так вони поводилися і в часи Радянського Союзу. Імперія зла не могла зникнути з політичної карти світу саме тому, що у неї єдиний народно-господарчий комплекс. Україна не може підписувати угоду про Європейську асоціацію, тому що у неї єдиний народно-господарчий комплекс з Російською Федерацією та іншими колишніми радянськими республіками. Нарешті Маріуполь чи Старобільськ не можуть бути українськими містами, тому що у них єдиний народно-господарчий комплекс з територіями, окупованими Москвою. При цьому жодний з людей, які говорять про єдиний народно-господарчий комплекс, жодним словом не згадує про населення. Чи бажають громадяни України жити в єдиному Радянському Союзі? А плювати на громадян. У нас єдиний народно-громадянський комплекс. Чи бажають українці бути в Митному Союзі чи Євразійському Союзі з Казахстаном, Білорусією, Росією? А плювати на українців, у нас єдиний народно-господарчий комплекс. Чи бажають мешканці Маріуполя чи Старобільська бути під контролем терористичних угруповань, що отримують вказівки з Кремля і Луб'янки? Та плювати на маріупольців та інших мешканців українських областей. Сказали єдиний народно-господарчий комплекс і до ноги. Люди, які очолюють Росію або ж є її маріонетками на Донбасі, визнають тільки рабство.
Їм абсолютно не цікаво, що думають громадяни. Їм важливо одержувати гроші від своїх кримінальних схем, які на Донбасі стали відверто кривавими. І тому задача нашої країни – не погоджуватися із цими ідіотськими ідеями, не здавати людей, робити все можливе, щоб захистити території, які сьогодні не знаходяться під окупацією російських маріонеток, створювати умови для звільнення всієї території Донбасу і відновлення справжнього державного народно-господарчого комплексу, а також для покарання усіх тих, хто плює в душу нашим громадянам, хто служить Москві і новій шовіністичній ідеології зла. Ось тоді це буде справжнє відновлення і справедливості, і економічних можливостей. Хай щастить!